Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про шапочки і беретики, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такий ангоровий беретик на ножці. Ось це ось називається ножка. Він гарно підходить, в кого велика голова, тому що ця ножка вона надає об'єму самому беретику. Ось такий біленький колір. Молочний, не біленький, а молочний. Колір, беретик цей називається Наїна. При замовленні, будь ласка, вказуйте точно назву, що я вам правильно вислала. Беретик Наїна коштує 600 гривень. Ось такий ось декорчик, тут така два рулончики, таких рулечки, і ось така желізна така нашивочка. Він подвійний. Подвійний, ось тут акрилова підкладочка, вона м'ягесенька і не кусається. Коштує 600 гривень, ось такий молочний беретик. Ось так ось він на мене трошечки великуватий. Я б собі, якби брала, то брала би трошки більший. Це беретик на велику голівку. І є ж такий самий беретик, колір ось такий суха роза і чорний. Три беретики Наїна по 600 гривень. Є також у нас ще беретики з козирьочком. З козирьочком вони теж на ножці, йдуть на велику голову. Називається цей беретик Діля, коштує 650 гривень. Ось так ось носиться. Це на велику голову беретик. Діля, беретик Діля 650 гривень, є молочний колір і сіренький колір. Теж ангорові вони і з такою самою підкладочкою, тепленькі. Також маємо ще одну шапочку Теона чорного кольору. Вона йде акуратненька, як беретик, але написано на ній шапка трикотажна Теона. Вона йде на флісовій підкладочці, тепленька, дуже гарна і акуратненька. Ось ще залишилася в нас одна штучка чорного кольору, коштує 650 гривень. Ось так ось носиться. Гарна кругленька шапочка. Далі маємо ми беретики, ось такі по 400 гривень. Вони трикотажні йдуть, теж подвійні, тепленькі, гарні беретики. Вони вже йдуть на меншу голівку, десь розмір 56-58, тому що вони йдуть без ніжки. Коштують 400 гривень, називаються вони намисто. Є ось молочний колір Ось так ось носиться. Молочний колір, темно-зелений, темно-бірюзовий ось такий колір є. Чорний колір маємо трошечки інакше ось тут вироби. Бачите, тут такі камінчики, а ось тут така доріжка з камінчиків. Але чорний колір маємо ось такий. І ще є у нас беретик, називається Луїза. Він іде без камінчиків, коштує теж 400 гривень. Аналогічно він подвійний ось. І з такою ось вишивочкою, такий орнамент на ньому є. 400 гривень. Так, і ще ми маємо беретики трикотажні на ножці, вони теж подвійні, по 400 гривень. Називаються цей беретик Ілона. Тут ось такий декорчик, косічка і така ось золотенька така прикраса. Носиться ось так ось. Вони на ножці, йдуть, можна йти на більшу голову. Маємо молочний колір, сірий і бежевий. Беретик Ілона. Далі ми маємо ще кашкетики по 650 гривень, ангорові. Всередині вони ось так ось, така от підкладка, як прошита, проста бавовняна ниточка, тепленька. І ось такими вушками ззаду і по боках. Носяться ось, можна носити без вушок, а можна носити ось так. Ось дивіться, вони гарно закривають шийку, ось, і вушка закривають. І ось такі з козирьочком по 650 гривень. Маємо ось світлий беж, маємо темніший беж і чорний колір. Далі у нас є шапочка за 350 гривень. Називається ця шапочка Флірт. Так, називається вона Роксолана, біленького кольору. Вона не молочна, вона біленька. Ось подивіться, будь ласка, різницю між молочним і білим кольором. Тут такі ось руліки є і ось такі ось бусинки. Вона так ось тут заокруглена і має ось такий ось вигляд. Теж гарна шапочка, гарно носиться. 350 гривень. Вона йде ось так ось, вушка прикриті тут ось таким широким-широким ободком. Далі у нас є ще шапочка бренда фіолетового кольору. Коштує вона 600 гривень. Ось тут вона ось заокруглена, бачите, зашито ось так, вона ніби як приспущена ззаду, немає ось цього такого хохла, як у лопаті.
Ось шапочка бренда, такий освіжаючий гарний фіолетовий колір, 600 гривень. Далі є шапочки у формі лопати. Тут вони вже верх іде такий заокруглений з цієї сторони, але вони не призібрані. Ось така шапочка коштує 575 гривень. Вона йде подвійна. Ось тут ось акрилова підкладочка, яка не кусається і гарно носиться. Маємо світло-сірий колір. Ось тут вже ось ця лопатка йде, бачите? Кому йдуть такі модельки, будь ласка, можете замовити 575 гривень. Сірий колір, чорний колір і бежевий. І є така ж форма лопатка, уже вона йде одинарна, ось ця шапочка, з підкатиком. Є бежевий колір і чорний. Шапочка називається Софі. До речі, ця шапка, ось вибачте, що я вам не сказала, ось ця шапка називається Діна. Подвійна без підкату лопата. А ця називається Софі. Ось вона йде з підкатиком. Коштує 550 гривень, маємо бежевий колір і чорний колір. Носиться ось так ось. Це більш така молодіжна модель. Ось. Далі у нас є ще шапочка без підкатику за 450 гривень. Вона теж подвійна ось. Подвійна ось ця акрилова підкладочка. І коштує 450 гривень, зверху ангора. Колір пудра. Колір пудра. Просто скажете, що шапка за 450 гривень пудра, я буду знати, яка вона у нас одна. Далі є ось така шапочка двохкольорова. Вона коштує 450 гривень. Вона йде на флісику, підкладочка флісик, і тут підкатик ось такий. Такий гарний ніжний бусковий колір. 450 гривень. Ось так ось носиться. І от ще маємо одну шапочку, така вона осіння. Вона йде без підкладки, з підкатиком за 300 гривень, блакитний колір. І також ще маємо шапочки осінній вечір, вони називаються. Це ручна робота. 50% акрил, 50% вовна склад. Вони без підкатику, одинарні. На сьогоднішню погоду дуже актуальні. Ось так ось носяться. Коштують вони 250 гривень. 250 гривень, колір блакитний, колір какао, колір чорний і колір молочний.
Ось такі шапочки маємо на сьогоднішній день. Ще маємо дві хустиночки. Чорненька, ага, чорненька і червоненька. Ось такі хустиночки по 250 гривень. По 250 гривень. Носяться вони на шию. Можете, звісно, і на голову закрутити. Ну, можна ось так ось на шию. Ось така червоненька є і з чорним орнаментом. Ну, вона не зовсім червона, біла з червоним орнаментом. А тут чорний орнамент. Ось такий ось. На шию дуже гарно. Далі я вам ще забула розказати про беретики, які в нас є. Є ось такі беретики, дивіться, зверху така ангорка, трикотаж. Знизу теж трикотажна підкладочка, вони подвійні йдуть. Ось така ось прикраса на них, дивіться, є ось така норкова така бубочка і ось тут ось такі камінчики. Вони у нас по 350 гривень. Вони теж тепленькі, такі обширні на таку доволі немаленьку голівку. Ось є по 350 гривень, є бежевий колір, є сірий колір, є колір джинс, є колір синій, такий як чорнильний ніби, є чорний колір, є колір суха роза і темно-сірий колір. Ось такі ось кольори маємо по 350 гривень беретики. І також маємо ще фетрові беретики. Ось цих два беретики трошечки тонші, вони йдуть по 250 гривень, сірий і бежевий. Ось ці беретики трошечки товстіші. Сам фетр, він іде по 270 гривень. Ось такі підкладочки в них вкладені. Дивіться, вони йдуть прошиті. Ось тут от край прошитий і ще один такий загиб є. Так що він от тут товстенький, гарно тримається на голові. Ось. Ось так ось вони носяться, ці беретики. Акуратненькі такі. По 270 гривень. Такі, як зараз зими, вони теж актуальні. Дивіться, є сірий колір, бордовий колір, рожевий колір, світло-сірий колір, фіолетовий колір, зелений колір, блакитний колір, колір шоколад, кольори беж і молочний. Значить, ось тут я їх позначила. Ось цей найтемніший колір, це номер 3. Найтемніший бежевий номер 3. Трошки світліший, це номер 2.
І молочний це номер 1. Це для того, щоб вам правильно покласти ваше замовлення. 3, 2, 1. Це бежеві кольори. Є ще колір чорний, сірий колір, такий вже був, я вам показувала його, і рожевий колір теж такий вже був. По 270 гривень ці беретики. Замовляйте наші товари за номером телефону 068 173 61 33. Також можете писати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми їх новою поштою і Укрпоштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!